Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Стратегія залишається єдиною – це вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. А щодо тактичних дій, ну тут вони розуміють, що не виходить в них там якийсь бліцкріг, швидке якесь просування. Тому насправді тактика в них така: де вони можуть, там вони і просуваються. Де вони бачать, що в них є хоча б якийсь успіх, то вони кидають туди по цьому напрямку всі резерви, більше обстрілів і просто просуваються вперед. А далі, ну там вже далі вони дивляться з того, що вони отримують внаслідок якогось певного успіху. Наразі, на сьогоднішній день, на Кремінському напрямку, на Сватівському напрямку, на Білогорівському напрямку якихось стратегічних успіхів в них нема, якогось просування величезного нема. Всі сили оборони тримають позиції міцно, ситуація повністю під контролем Збройних сил України. Це величезна для них дійсно проблема, те, що бавовна відбувається в різних частях і, до речі, окупованої Луганщини, і, до речі, не біля фронту, а навіть і глибоко в тилу російсько-окупаційних військ. І вони розуміють, перше, що <clears throat> ну, немає в них якогось безпечного міста. Друге, вони реально перебудовують повністю логістичні свої маршрути, тому що от нещодавно бавовна відбувалась на території заводу в Кадіївці, так там не просто склад взірвався, там було багато боєкомплекту, але це все було завантажено в фури. Тобто це говорить якраз про те, що вони зараз побоюються звозити десь в одне місце просто велику кількість боєкомплекту, а вони вже розвозять фурами ближче до фронту, а там перенавантажують вже в військові вантажівки. І далі вже безпосередньо до артилерійських розрахунків підвозять військові машини. Ну, але це величезна проблема, тому що, в принципі, із-за того, що гальмується логістика, то виходить, що є паузи між обстрілами. Немає жодної порожньої лікарні. Це раз. І друге, в лікарнях не приймають майже цивільних людей. Тобто, якщо вже критичний стан здоров'я, тоді можуть надати якусь медичну допомогу. А так, в основному, всі лікарні, ну, на 99% працюють виключно на якраз поранених окупантів. Більше того, в них величезна кількість є такий статус, знаєте, вони з 300-х стають 200-ми, поки вони там в лікарнях знаходяться, тому що вони ж, ідіоти, покрали наше обладнання і повезли все в Луганськ. Тобто вони навіть фахово зараз не можуть надавати якусь, якесь медичне обслуговування. Треба довести пораненого в Луганськ, щоб його там зробили якусь діагностику. Та вони поки їх довозять, то там в них там величезний відсоток просто вмирає по дорозі.
Ну і плюс є чітка інформація, що вони легко поранених та поранених середньої важкості прописують все одно, що вони легко поранені, і відправляють назад на фронт.
То, что мы видим под игом НАТО находящееся, абсолютно расчеловечилось и опять скатилось ко временам варварства.
Ротація, введення, виведення певних підрозділів відбувалося протягом всього часу. Люди не стояли під Бахмутом або в обороні Бахмуту, тільки, скажімо, одні там підрозділи, які не були беззмінні. Все одно це відбувалося. Зараз відбувається підсилення і насичення військами, які пройшли підготовку і навчання не тільки в Україні, але й за кордоном. І ми бачимо перший приклад, коли вони відкинуті від шляху на Константинівку. І також ми розуміємо цей момент, що якщо би не було спроможності або можливості тримати Бахмут, або стояла би реальна загроза оточення наших військ, ми би обов'язково відійшли. Якщо би настільки була загроза як для нашої армії, як це розганяють російські ІПСО, бо ми маємо приклад того ж самого Лисичанська, Сєвєродонецька та і Ізюма, з якого ми відступали, але на той самий же Ізюм уже є звільнений. Також я впевнений, що і Бахмут, власне, це буде ця точка відліку, з якої ми будемо починати на Донецькому напрямку звільняти наші міста. І, звичайно, що увага до Бахмуту прикута, але є теж дуже добрий той факт, що ротації, окрім злагодженості наших військ, злагодженість і, власне, одностайні в своєму рішенні, що Залужний, що Сирський, про те, що ми маємо зараз сили, засоби і спроможність займатися обороною міста, і це важливо. Якщо є одностайність в рішенні вищого командного складу, ця впевненість передається на війська, і тому ми вже зараз маємо певні тактичні і стратегічні успіхи на цьому напрямку. Цей вогневий вал, який вони раніше могли створювати там 60-70 тисяч снарядів, різні аналітики говорять по-різному, то тепер навіть самі росіяни десь погоджуються, підтверджують, що максимум 10-15 тисяч, і цифра йде до постійного сповзання, і те, що говорять дослідники, аналітики, і наша, і та ж сама британська, американська розвідки, що, скажімо, на місяць травень ми будемо мати не те, що перепаритет, але ми будемо пропорційно порівну мати можливість використовувати снаряди, що вони, а ну, там теж цифри різні, де 8-12 тисяч в день, але якість снарядів, які отримує Україна, в рази вища, вона є дуже високоточними. І окрім того, ми знаємо, що міністр оборони дав заявку країнам західного світу про те, що щоб На поставку потребу в 250 тисяч снарядів кожного місяця. І це те, що наші західні партнери десь підтримали і готові подавати, не рахуючи те, що, попри все, якісь запаси є і у нас. Тому про єдиний паритет, який у них зараз є, це, скажімо, не паритет, а те, що вони можуть застосовувати наразі не в обмеженій кількості, це людський ресурс і те, що певна перевага у них є в авіації.
Если брать потенциалы России и НАТО, НАТО потенциал в 3 раза больше. При этом потенциале мы можем уверенно обороняться.
Насправді ворог рухався до Бахмута, це близько 40 кілометрів 9 місяців. Тобто фактично середній темп там просування був 4 кілометри на місяць. І, власне, цей потенціал наступу противника вже вичерпаний. Ми бачимо, наскільки щільно триває оборона навколо Бахмута, і що ворог не має можливості завершити ті плани, які були у нього щодо охоплення цього тактичного населеного пункту. Якщо ми говоримо про те, що далі лінія оборони стоїть за Бахмутом, говоримо там про Слов'янський, Краматорськ, то там ще кілометрів 20 і не менше по лінії оборони, яка так само захищена. Я думаю, що, власне, говорити про те, що ворог має потенціал для того, аби після охоплення Бахмуту просуватися активно далі, я думаю, що це дещо переоцінює можливості ворога на поточному етапі. Я думаю, що зараз, власне, усі зусилля ворога, які були на п'ятьох напрямках оцього першого фази наступу на Донбас, яка почалася 8 лютого, я думаю, що зараз перебуває на такій достатньо вирішальній фазі з точки зору вичерпання можливостей російських сил, які діють на цих напрямках. Так що в будь-якому разі Бахмут є важливий з точки зору стримування противника і сковання значної кількості російських сил, але далі рух противника за Бахмут, який, щоб ми говоримо лише в теоретичній площині, насправді не має того потенціалу, аби подолати значні відстані. У будь-якому разі утримання Бахмуту з тактичної точки зору виглядає цілком раціональним, а коли ми говоримо про наші резерви, то ми можемо припустити, що у нас там формується щонайменше там декілька корпусів, в кожному корпусі є там по 3, по 4 бригади, які, власне, зараз мають Головну місію підготуватися для наступного контрнаступу. Жодна з цих бригад не переведена для виконання функцій в зоні Бахмуту. Тобто Бахмут і інші ділянки фронту отримують ті бригади, які власне не є дотичними до формування тих резервів, які у нас формуються для проведення контрнаступу. Це я можу говорити цілком серйозно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.